Усі ці механоїди керуються одним мозком. Стартап зі США Skilled AI щойно представив Omnibodied Brain – єдиний штучний інтелект, який може керувати чотириногими механоїдами, гуманоїдами та маніпуляторами без потреби перепрограмування кожної машини. Skilled Brain розглядає кожне тіло механоїда як змінне обладнання і навіть навчається на даних про рухи людини. Система використовує дворівневий підхід. Високорівнева політика вирішує, що робити, а низькорівневий контролер перетворює ці рішення на точні кути суглобів і моторні команди для будь-якого тіла, яким керує. Більшість фундаментальних моделей у сфері механоїдів – це лише візуально-мовні моделі з мінімальною кількістю даних про механоїдів. Але модель від Skilled навчалася на трильйонах прикладів, використовуючи масштабну симуляцію і відео з інтернету, а потім була доопрацьована на реальних даних з механоїдів. Це прорив, який вирішує одне з найбільших вузьких місць у сфері механоїдів – необхідність створювати окремі системи штучного інтелекту для кожного типу машини. Замість навчання сотень спеціалізованих моделей, один мозок може керувати усіма.